Що холодніше на вулиці, то більше людей тягнеться до води. Українці вже активно моржують і таким чином загартовують себе, готують організм до морозів, а нині, кажуть, що й завдяки цьому можуть тримати себе в тонусі. І в одному із найпопулярніших серед столичних моржів місті зараз перебуває кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Інно. Тож, якими враженнями кияни діляться після купання і, можливо, ти й сама вже готова до них долучитися?
Вітаю, Соломія. Насправді дуже захоплююся такими людьми, але почати моржувати сама я поки що, мабуть, не готова. Дуже багато киян ми сьогодні зустріли тут, і всі вони розповідають про те, що моржують уже роками, і от тільки стає прохолодніше, вони одразу починають тягнутися справді до води, моржувати. І є багато тих, хто насправді окунається впродовж цілого року. Є люди, які приїжджають щоранку перед роботою. І оцей принцип регулярності і систематичності насправді найважливіший, тому що інакше можна тільки нашкодити собі. Але розповідають, що насправді змушувати себе ніколи не доводиться, тому що почувають себе настільки краще, що ноги самі ведуть до води. Вони і імунітет зміцнюють, і не хворіють, і почуваються більш щасливими, і підвищують життєвий тонус. І от таким чином, кажуть, моржування їм допомагає в цьому. Тут люди різного віку, різної статі, є чоловіки, жінки, є діти. І емоції моржів після купання я прошу послухати далі без коментарів.
Легесенько.
З дитинства моржуємо, тут ми, як сказати, злагодження, злагодження моржів. Тут всі люди, які ведуть здоровий образ життя.
Коли погода стає не дуже теплою, починаємо моржувати.
Дає енергію, дає задоволення. Ну, круто.
Хтось моржує, а потім іде ще паритися до лазні. І кажуть, таким чином ефект тільки збільшують. А зараз ми бачимо якраз люди, мабуть, з лазні саме, так? Так. Ну, от, це моржі, для яких моржування – це вже як стиль життя, і те, наскільки вони добре себе почувають, мабуть, видно на їхніх обличчях. Але головне, кажуть, підходити до цього відповідально, дотримуватися всіх правил, і тоді ні холоди, ні морози, ні якісь сезонні застуди точно не будуть лякати. От така у нас тут атмосфера. Солю, тобі слово.
Дякую, Інна, але думаю, що зима буде складною, тож, можливо, нам всім доведеться все-таки спробувати і себе у моржуванні. Інна Лебеденко, кореспондентка Т С Н, була з нами наживо. І, зокрема, вже розпочався сезон моржування у столиці.